Доброго раночку, ми з Айдахо. Останній ранок, вже тепло. Я сьогодні спала до 8:20. Так що прокинулася, вже тепленько стало, але нормально. Нормально для рулета з чаєм. Так. Хто там допомагає мамі? О, є. А що? Я тільки прийшла, як вона тут допомагає. Ліля каже, все. Досить.
Я боюсь, что она.
Ну, хоч. Отак. Good job.
Good job, Chloe.
Good job, Хлоя, you awesome. Мій другий сніданок. Лілін хлібчик, яловичний бікон, от яєчки, огірочок, зелена квасоля стручкова. Так, все вже валізу склала, себе підготувала. Знаєте, і хочеться дітей побачити. І не хочеться їхати. Але це був гарний відпочинок. Що не кажіть, але, блін, приїхати так самі, без дітей. Це круто, класно. <laughs> Що, йдемо? Вже йдемо, мене зовуть. Коротше, ми йдемо до кав'ярні з дівчатами, Ліліними подружками зустрічаємось. Поки ще час є, бо в мене літак 5, ну, коротше, о 5. Так що ще трошки є часу для кав'ярні. Лінуся. Все, остання прогулка. А ще morning чи ні?
Да.
Да, ще morning, вона ще morning.
Угу.
<laughs> І воно, звізда летить. <laughs> Що скажу, я щас всіх вас посапаю. Так, повернулася. Там же представлення. Як представлення по-українськи?
Вистава.
Вистава з фонтанами. Так, зустрічаємо дівчат Ліліних подружок. У нас хмарно, це так набагато краще. Не відчувається, що спекотно взагалі. Хоч вже 90 градусів, вже, ну, це 30 десь. Нормально. Хтось з дітьми прийшов сюди. Раз, два, три, тройнята. <laughs> Боже, боже, боже. Матуся, бабуся. Так, хтось купив каву, я кажу, ви знаєте, я щось нічого тут не хочу. Не знаю, куди ми йдемо, але йдемо на більш-менш, де є вибір. Там такі десерти, ну, не знаю, мені трошки взагалі не вразили нічим. Дощ пішов.
Коротше, ми поміняли, ми з кафе пішли, з кав'ярні пішли до ресторану на більш серйозні напої. І я не знаю, ми хочемо їсти?
Ранку.
Зранку ми майже дотягнули до півдня. Але в мене не так багато часу, так що це ж таке, ну, треба використовувати час якомога більше і щоб запам'яталось, ну, ви розумієте. Ну, я не додумалась.
Я не Франции. Пенка.
Коротше, наші напої всі. Це що, всі мартіні чи просто такі склянки?
Склянки.
А, окей. У мене оце еспресо. Що в тебе, Оленка?
Blue Curacao, no, blue electric lemonade.
Електролітний. Ага, електричний лимонад. Ну-ну, а в тебе космополітен? Окей. Ну що, давайте, дівчата, за перемогу.
Ну, не подходит мне.
Коротше, ми посиділи вже, фотосесію зробили коло фонтанів.
Это все такое индивидуально. То есть раньше мне казалось, мне все, что хочешь.
Скарлет тут мене тероризує, привези, привези мені сувенір, привези мені сувенір. Коротше, треба походити по крамницям, що я не дуже хочу робити, але хай, щоб відчепилася, треба.
Ну вон, 50%
Що? О, чудово. От що-що, а Ліля знижки знаходить одразу. Не прямо те саме. Радар такий. Ми в Anthropologie, блін. Чесно, я не знаю, що купляти. Скарлет, хочу сувенір, каже, блін. Ой. Я вже в одному крамниці вже майже щось купила, потім передумала. Вони там почали мені нерви робити. Я кажу, ну йдіть ви в баню. Ага, так.
Да. Pickleball kit.
Ну, ми в піклбол не граємо. It's okay. I think I got it. Коротше, буде чашка. Буква S. Дівчата мені допомагають. Що краще, що дешевше.
Расчес.
Що це?
Я вот такую. Вот такую. А я так.
Угу. З її капною тільки отаку розчосочку.
9,95.
Не розчешеться. Так, це тортик, що вчора робила. А я положу. З чайочком. Коротше, вон тут і борщ, тут і торт, і, коротше, за що хвататись. Коротше, останній мій meal. Як по-нашому? Нема такого, да? Ну ладно, останній обід, остання їжа, остання страва. О! <laughs> Перед польотом. Дякую всім. Коротше, всім смачного, хто їсть.
Який літак, ага.
Какой-то бомбардировщик.
Точно. До України, до України. Коротше, я вже в аеропорту, мене вже скинули, я й не знімала, бо ми балакали з мамою всю дорогу до аеропорту. Але я вже тут. Коротше, я в Фініксі. Мій наступний літак вже <laughs> будуть починати засаджувати людей, а я навіть не знаю, де я. Так, це в Фініксі я з одного літака прибігла на інший, ми вже сідаємо. Коротше, я встигла, слава Богу. Наступна зупинка Талса. Ну, я тут сиджу. 7:45 вечора і так темно в Фініксі.
Aft cabin secure, doors are armed and cross-checked.
От дивись, Ліля, як у вас світло після 9-ї, як у них темно після 7-ї. Ще й 8-ї нема. А то, мабуть, тому що там шторми, тут світліше, окей. Але все одно темніше, ніж в Айдахо в цей час. Сказали, що буде трошки трясти. Це, я так розумію, інтернаціональний рейс British Airways, британські авіалінії. Таке небо красиве. О, британці вже полетіли. Ми наступні. Фінікс вночі. Я тут була пару разів.
Навідувала родину, де я нянею працювала. Але не влітку. Влітку тут дуже спекотно, прям дуже. Вам не видно, але це центр, це downtown Фінікса. Як килим. Купа, купа, купа оце домівок, як на ладоні. Ми намагаємося обійти шторма кругом. Підлітаємо до Талси. Прилетіли раніше, ніж, по ідеї, прилітаємо раніше, ніж планували. Не так видно. Крило закриває. Талса. Я дома. Талса. Ой, як тут холодно одразу. Добре, що я в кофті. Коротше, я вже вдома. Цей влог буде короткий. А, до речі, молодші діти, вони зараз ночують у бабушки, тому що Дені сьогодні там якийсь боксерський матч, бла-бла. Він дуже хотів поїхати побачити. І, коротше, бабуся допомогла. Дякую всім, хто допомагав, дивився дітей, поки мама могла насолодитися вільним часом з сестрою, з подругою. Це дуже Дуже мені допомогло, знаєте, щоб відновитися і фізично, і морально, і, коротше, це дуже круто. Але також дуже приємно бути знову вдома. А я буду закривати блог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.